Вітаю всіх, ви слухаєте Українське радіо. В студії працюю я, Ірина Славінська, і далі ми поговоримо про дуже важливий перелік. Це перелік міжнародних спонсорів війни, який можна знайти на сайті Національного агентства з питань запобігання корупції. І в цьому переліку час від часу з'являються назви і марки тих виробників, продукцію яких, можливо, багато хто з нас звик купувати в супермаркетах або інших місцях. Таким чином, днями виробник відомих брендів Domestos, Rexona, Dove і так далі, щоб просто не заполоняти цими назвами ефір, потрапив у перелік міжнародних спонсорів війни. Що це означає, чи зникнуть тепер ці товари з полиць українських супермаркетів, як загалом можна свої власні споживач, споживацькі звички скоригувати? Поговоримо про це з моєю співрозмовницею на зв'язку з Українським радіо Агія Загребельська, очільниця напряму мінімізації корупційних ризиків в санкційній політиці Національного агентства з питань запобігання корупції. Ну і, напевно, почнемо розмову з такого запитання, що це взагалі за юридичний статус міжнародний спонсор війни?
Доброго дня. Міжнародні спонсори війни – це частина порталу НАЗК, Національного агентства з питань запобігання корупції, війна та санкції. А юридичного статусу цей компонент порталу не має. Тобто після того, як компанію внесли до переліку міжнародних спонсорів війни, до компанії не прийде перевіряючий, слідчий, продукція компанії не буде заборонена для продажу в Україні. І в цьому саме особливість цього інструменту, тому що ми його називаємо найпрямішою формою демократії. Ми виключно опубліковуємо інформацію про компанії, міжнародні компанії, які беруть участь значну у військовій агресії Кремля, прямо або не прямо. А далі споживачі, український бізнес, українські медіа, різноманітні державні інституції, проекти можуть приймати свої рішення власні, на власне переконання. Чи хочуть вони продовжувати співпрацювати з цим брендом, чи хочуть вони купувати його продукцію. І як ми бачимо по а, активності не тільки українців, а й по активності міжнародної спільноти, що споживачі, і не тільки споживачі, і навіть біржі, на яких продаються акції таких компаній, вони достатньо критично оцінюють оцей внесок цих компаній у військову агресію Росії. А для прикладу, один з останніх, мабуть, найгучніших прикладів – це компанія «Монделіз». І ми бачили, особливо в Скандинавії, наскільки потужно суспільство виразило свій бойкот цим брендам, починаючи від споживач, споживацьких настроїв, що споживання різко впало, закінчуючи тим, що ми чули заяви і Міністерства оборони Швеції, які відмовилися від співпраці з цією компанією, і різноманітних футбольних клубів, готельних мереж, які відмовилися від партнерства з цією компанією, і навіть компанії IKEA, групи компаній IKEA, які заявили, що вони не будуть продовжувати з ними угоди. Тому цей інструмент достатньо дієвий. Також ми можемо подивитися на те, як це впливає на акції компаній, які знижуються після цього, як це впливає на те, наскільки компанії довіряють кредитори і інвестори, і умови залучення грошей цими компаніями суттєво змінюються. І ми вважаємо, що якраз ця особливість цього інструменту, вона і є його перевагою. Що компанія не може сказати, що це державний орган а, прийняв таке рішення і державний орган здійснював на неї тиск і призвів до таких наслідків. Вони чітко бачать, що це не позиція державного органу, це не позиція навіть України або українського народу окремо.
Я все ж таки перепитаю за критерії потрапляння певної компанії до ось такого списку міжнародних спонсорів війни, що саме є? Це фірми, це підприємства, які що роблять в Росії?
А вони є різними, це дуже важливо. Який у них спільний критерій? Перший спільний критерій – це те, що це саме міжнародні компанії, які присутні на різних континентах. Тобто це не компанії, які присутні виключно в своєму регіоні. Тобто це міжнародно впізнавані відомі бренди. Друге – це компанії, які тим чи іншим чином а, підтримують а, агресію Росії. А тепер як це відбувається? Якщо ми, для прикладу, зараз говоримо про останнє внесення компанії Unilever, то в даному випадку це, перш за все, сплата податків до російського бюджету, ну і, звичайно, присутність на російських полицях брендів, символів західного світу, тому що ми вважаємо, що це також важливо, тому що коли західний бренд, в даному випадку бренд Сполученого Королівства, присутній на російському ринку, російський споживач його бачить, це створює у споживача абсолютно хибне уявлення, що, можливо, дійсно війна – це про політику. Якщо б війна – це було чорне і біле, то, мабуть, західні бренди, уряди яких засуджують війну, вони б вже пішли з ринку. Якщо ми, для прикладу, говоримо з вами про а, а, окремі нафтові компанії, які займаються перевезенням нафти або видобутком нафти, а, або реєстрацією суден, суден, що перевозять нафту, а, які також присутні в, в цьому реєстрі, то в даному випадку ці компанії генерують значний дохід для російської військової машини. Тобто вони дозволяють а, у цьому чорному золоту російському текти по світу, продаватися і Росії отримати звідси звідти надприбутки. Якщо ми говоримо, для прикладу, про а, окремі китайські компанії, одну з китайських компаній, яка є також у нас а, в реєстрі війна та санкції, то вони, для прикладу, постачають дуже важливі компоненти для російської системи ГЛОНАСС. Це аналог джі пі ес.
І фактично постачанням цих компонентів, як ми кажемо, вони забезпечують, щоб очі російських ракет були зрячими, щоб вони потрапляли в ті житлові будинки, на які Росія їх націлила. Тому по кожній компанії це може бути різний внесок, але їх всіх об'єднує те, що поки що ми не працюємо з цими компаніями санкційним інструментом. Але при цьому кожній компанії, яка внесена до цього реєстру, потрібно пам'ятати, що в даному випадку ми говоримо не виключно про моральні категорії, хоча це дуже важливо, не виключно про цінності і доброчесність, а й про human rights, про права людини. Тобто, якщо ми подивимося з вами документи ООН, то на компанії міжнародні, не тільки міжнародні, які працюють в зонах конфлікту, на них покладаються певні обов'язки. Вони мають оцінити, наскільки їх діяльність може наносити шкоду вразливій стороні, в даному випадку потерпілій стороні, це українці, це Україна. Вони мають проводити консультації з українською стороною про те, які це, яка це шкода може бути, як її мінімізувати. Вони мають а, вживати заходів для того, щоб ця шкода була мінімальною, і максимально вживати заходів для того, щоб вийти з цього ринку, вийти з цієї зони конфлікту настільки швидко, наскільки це можливо. Ми розуміємо, що ці компанії цього не робили. Більш того, якщо ми, для прикладу, з вами подивимося на торгівельні мережі, які працюють в Росії, то основне питання, яке ми завжди таке риторично задаємо, а які ланцюжки поставок у цих торгівельних мереж? Чи можна в Росії продавати оптом овочі і фрукти, не маючи в ланцюжки постав, ланцюжку поставок компанії Кадирова? Навряд чи. Якщо ми говоримо про сплату податків до державного бюджету, то після останньої заяви Володимира Путіна про те, що а, група «Вагнер» Пригожина фінансувалася з російського бюджету, у мене питання до компаній, які платять туди мільйони доларів податків. Це виходить, що вони всі також брали участь у фінансуванні Пригожина? Тому, відповідно, не треба думати, що це закінчиться виключно мора... розмовами про мораль, цінності і доброчесність. Кожен з цих кейсів має абсолютну, о, абсолютний шанс отримати в подальшому судову перспективу, юридичну перспективу в частині оцінки тієї шкоди, яку нанесли дії бездіяльність цих компаній українському народу, і навіть можливого її відшкодування.
Ось таку оцінку ми почули. Я думаю, що варто так само зацитувати позицію Unilever, про яких уже було згадано. Це позиція підприємства щодо війни в Україні. Вона була опублікована десятого березня дві тисячі двадцять другого року, тобто фактично в перші тижні після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І в заяві йдеться про те, що глибоко шоковані безглуздими актами насильства проти невинного народу України представники цієї компанії говорять про те, що закликають до припинення війни і сподіваються на верховенство міжнародного права, про те, що думки з народом України. І також в заяві компанії йшлося про те, що є потреба забезпечити захист і безпеку ста сорока шести співробітників їхніх родин в усій країні. Ну і фінальна теза стосувалася того, що компанія підтримує гуманітарну місію, працює з партнерськими організаціями на місцях, аби надати продукти харчування, косметичну продукцію та засоби особистої гігієни. Йшлося в заяві про суму п'ять мільйонів євро на гуманітарну допомогу для постраждалих українців та українок. І йшлося також про те, що буде оголошено програму добровільного збору коштів поміж співробітниками. Компанія цю суму подвоїть. Ну, ось такі речі. І якщо почитати власне профіль цієї компанії, який на сайті «Війна і санкції» можна знайти, це сайт НАЗК, я нагадаю, то так само там є ця сюжетна лінія про те, що компанія міркувала про те, щоб закрити свої продажі і виробництво в Росії, але цього не сталося. Натомість тільки підвищилися обсяги продажів, відповідно, податки в російський бюджет так само йшли все більше і все більше. Але поговоримо все ж таки, от ті п'ять хвилин, які нам залишаються, про наслідки для подібних компаній, які опиняються в такому списку, неформальному списку міжнародних спонсорів війни, який готує Національне агентство з питань запобігання корупції, публікує на своєму сайті. В Україні які можуть бути наслідки потрапляння в такі переліки? Уже згадували ми виробника продуктів харчування, який страждає, потерпає від бойкоту в кількох європейських країнах, зокрема нордичних країнах. А в Україні чогось такого можна сподіватися?
В Україні ми спостерігаємо падіння продажів продуктів компаній, які туди потрапляють. В різних ситуаціях ми бачимо різний відсоток, як це відбувається. Все залежить в тому числі від того, як реагують супермаркети. А якщо ми говоримо з вами про продовольчі, для прикладу, товари, а окремі супермаркети припиняють співпрацю з такими продуктами. Ми бачимо, як споживачі починають змінювати свої споживацькі, споживацькі звички. Тобто ефект є. Де, в деяких випадках ми бачимо падіння на тридцять-сорок відсотків, в деяких випадках падіння суттєво нижче. Але тут важливо якраз то, важливість якраз в тому, що ефекти від міжнародних спонсорів війни абсолютно не обмежуються українськими кордонами. І навіть якщо в межах однієї країни міжнародний спонсор війни не побачив суттєвого падіння, то в будь-якому випадку він його побачить на іншому ринку. Друге, дуже важливе наслідок – це те, що кожен професійний учасник а, світового ринку великих грошей, будь то аудиторська компанія велика, будь то великий банк, будь то великий інвестор або біржа, то вони оцінюють те, що компанія залишилася на російському ринку, як її вразливість. Тому що як дивляться гроші світу на компанію? Їм потрібно, щоб компанія була стабільною. Якщо компанія за більш ніж рік не спромоглася вийти з російського ринку, як зробили сотні інших компаній, Це означає, що вона залежить певним чином від російського ринку, що її здоров'я фінансове залежить від російського ринку. А якщо фінансове здоров'я компанії залежить від російського ринку і враховуючи турбулентність російського ринку, особливо на фоні останніх подій навколо а, групи Пригожина, ми це дуже яскраво побачили, то це означає, що і ця компанія тоді, її фінансове здоров'я є нестабільним. Відповідно, це впливає на ціну акцій, це впливає на вартість залучення кредитних грошей а, і на обсяг грошей інвесторів, які компанія може залучити. Крім цього, важливо розуміти, що для компанії те, про що я говорила, це може бути не кінець, це може бути виключно тільки початок історії. Тому що поки що, да, ми з вами говоримо про цінності, але я переконана, що через кілька місяців або через кілька років, як ми бачили на прикладі а, історії з а, Другою світовою війною і, і те, з чим зіткнулися окремі компанії, які залишилися співпрацювати з нацистською Німеччиною, що вони потім зіткнулися з позовами про відшкодування шкоди або так званих репарацій. І, відповідно, це все також оцінюється. Тому для компаній це дуже ризиковано залишатися на російському ринку. Ми постійно їм про це говоримо, тому що іноді, ви знаєте, ходить такий наратив, що залишитися працювати на російському ринку – це ж про інтереси, а, а вийти – це про цінності. Насправді різниця між цінностями і інтересами лише в тому, що інтереси – це короткострокові інтереси, а цінності – це довгострокові інтереси.
Щоб доповнити цю розмову, от Unilever – це одна з небагатьох компаній, які інвестують в Україну, і в березні вони заявляли, що планують збудувати фабрику в Київській області. Як це все виглядає в контексті потрапляння в такий перелік спонсорів війни? Це ж є ризик відлякати включенням в такий перелік спонсорів війни і не дати зайти українським до України новим інвестиціям.
А, по-перше, дуже важливо розуміти, що те, що компанія залишилася і працює на українському ринку, це абсолютно не якийсь крок компанії назустріч українцям. Ми, звичайно, це дуже цінуємо, але, мабуть, би дуже дивно виглядало, якщо б компанія виходила з українського ринку і при цьому залишалася на російському. Друге, відносно інвестицій. В даному випадку на а, рішення інвестувати чи не інвестувати в Україну, а питання внесення до міжнародних спонсорів війни, на наше переконання, має навпаки діяти на компанію, щоб здійснювати ці інвестиції. Тому що коли ми бачимо, що на російському ринку компанія подвоїла прибуток, це дуже важливо, ви назвали цифру допомоги п'ять мільйонів євро, а прибуток компанії за дві тисячі двадцятий рік складає, двадцять другий рік складає більше ста мільйонів євро. Це вдвічі більше, ніж в дві тисячі двадцять першому році. Тобто, якщо
Так, то справді можна говорити, напевно, і про певну непослідовність. Ось така оцінка Агії Загребельської, очільниці напряму мінімізації корупційних ризиків в санкційній політиці НАЗК.